Сьогодні хочу вашій увазі презентувати продукт компанії New Life Flora. Це пробіотик. Взагалі люди от не розуміють, чому потрібно приймати бактерії. Бо це є цілий комплекс бактерій, їх тут 6 входить, і задаються таким питанням. А от ви не задавалися питанням, чому от людини знижується імунітет, погіршується травлення, навіть ті самі гіпертоніки? Це найпоширеніші проблеми от нашого сьогодення. Але мало хто з людей взагалі знає і розуміє, що саме ці симптоми часто пов'язані з порушенням мікрофлори нашого кишківника. При таких збоях саме отих бактерій нам і не вистачає. І оті шкідливі мікроорганізми починають наш кишківник і заселяти. Щоб відновити цей баланс, потрібно приймати прийом пробіотиків. Ось я зараз на даний момент тримаю його. Наші пробіотик, саме він в рослинній капсулі, там рівно 6 бактерій. Але при саме покупках біодобавок люди стикаються з такою проблемою, що вибрати: лакто чи біфідобактерії. Ну, я вам зараз більш поясню детальніше. У нашому кишківнику взагалі мешкають постійно ці бактерії, щоб ви розуміли, і їх дуже багато, їх мільйони. Це бактерії корисні, і вони виконують важливі функції, допомагають нам що? Розщеплювати їжу, перетравлювати, засвоювати їжу, яка нам надходить. Завдяки саме цим бактеріям ми регулярно отримуємо оці потрібні нам вітаміни, мінерали і також поживні речовини. <clears throat> Важливо розуміти, що чим вища кількість оцих корисних бактерій в нашому організмі, тим краще засвоюється наша їжа. Тому прийом саме біологічно активної добавки сприяє нормальному функціонуванню в нашому організмі. Пробіотики виконують цілий комплекс корисних функцій. Яких же саме? <clears throat> Вони нормалізують перистальтику кишківника нашого, тобто допомагають просуватися нашій їжі, яку ми спожили, по шлунково-кишковому тракту. Допомагають також знизити вагу, рекомендую, поліпшують наше травлення, допомагають засвоїти саме корисні речовини, Також бактерії допомагають нам в кишківнику, щоб не було цього застою і не було цих закрепів. Тобто просування по кишківнику цієї їжі, яку ми спожили, легко проходить завдяки оцим бактеріям. Також пробіотики, ці, що я вам презентую на даний момент, вони допомагають нам заселити ці бактерії, щоб, тобто профілактика дисбактеріозу, допомагають при діареях, дуже добре виводять токсини, знижують ризик розвитку запалень в шлунково-кишковому тракті. Ну і також саме бактерії, вони створюють несприятливе середовище для шкідливих бактерій, які провокують саме оці коліти в людей. Також бактерії, вони синтезують такі вітаміни, як К і В12, біотин і тіамін. Це для нашого здоров'я вони дуже необхідні. Також зміцнюють імунітет, також оптимізують чутливість до інсуліну, тобто також в цьому всьому вони допомагають для діабетиків, це рекомендація прийому саме біодобавки, розщеплюють жирні кислоти. І що саме? Якщо вони розщеплюють ці жирні кислоти, то свого роду вони допомагають вивести той шкідливий холестерин з нашого організму. Покращують стан шкіри, усувають сухість, також запобігають розвитку дефіциту білка, тобто в них допомагають незамінним амінокислотам нам <clears throat> працювати в нашому організмі. Ну і загальне самопочуття, само собою. Пробіотики, вони нормалізують обмін речовин і надають комплексний вплив на наш організм. Тому його варто приймати майже кожній людині. Але багато людей задається таким питанням, бо багато хто мене питає, а що мені краще, пробіотики чи пребіотики приймати? Ну, люди трошки путають ці всі поняття, що таке пробіотик і пребіотик. Тобто вони думають, то бактерії і то бактерії, а як вони називаються, вони не розуміють. Щоб таке розуміти, <laughs> що таке пробіотик? От, до прикладу, я вам показую, це є пробіотик, це є корисна бактерія. Їх призначають для того, щоб заселити в наш кишківник життєво важливою мікрофлорою. А пребіотик – це лише поживні речовини, тобто це, можна так сказати, харч для наших оцих бактерій, пробіотиків. Тобто, якщо є харч, тобто є і розмноження цих корисних бактерій, їх збільшується і населяють наш кишківник. Ось і вся Відповідь на це питання, що таке пребіотик і що таке пробіотик. Вони необхідні для росту і розвитку цих бактерій. Також задають мені люди питання: а ну, ж, бактерії ж містяться в багатьох продуктах? Так, вони містяться і в йогурті, і в кефірі вони містяться, навіть в квашеній капусті також вони містяться. Але, щоб ви розуміли, пробіотики, вони дуже чутливі до термообробки, тобто перепадів оцих температур. Тому слід вживати от саме той йогурт не термічної вже обробки, а свіжо вже вироблений. Не, а в магазинах зазвичай от пишуть йогурт, там, що він може зберігатися до 20 днів, там буває таке, що не взагалі там до 2 місяців, ну, різні є. Тривалого зберігання, це рахуйте, що там вже тих бактерій немає того співвідношення, якого вони пишуть. Також хочу сказати, дефіцит саме корисних бактерій, якщо в організмі їх мало, це небезпечно, бо це позначається на всіх органах і системах. Тому терміново в таких випадках потрібно розпочати прийом саме біфідопрепаратів. Це в кого імунітет знижується, в кого хронічний стрес, в кого перевтома, депресія або білковий взагалі дисбаланс, в кого ну, от є такі затяжні інфекції, тобто захворювання, хто застосовує антибіотики в своєму лікуванні. <clears throat> Взагалі, будь-які збої в роботі шлунково-кишкового тракту вам в допомогу йдуть от наша флора виробництва компанії New Life. У мікрофлорі нашого кишківника міститься більше 500 видів бактерій. Але, щоб ви розуміли, кожний з цих мікроорганізмів, він відноситься до певної родини, буду так казати. Але самі найцінніші з пробіотиків, це рахуються дві групи: це лактобактеріус і біфідобактеріус, які саме от в нашій флорі вони і містяться. У кожному з цих сімейств, буду так казати, роду сімейств, є ще десятки штамів та підвидів. Ну, кожний має свою дію, але я буду більш говорити зараз про біфідобактерії.
Що роблять біфідобактерії? Беруть участь у таких процесах, як гідроліз білків, зброджування вуглеводів, омилення жирів і розчинення клітковини. Також вони покращують перистальтику кишківника, тому біфідобактерії вони незамінні для роботи нашого шлунково-кишкового тракту. Ну і профілактика тих же ж самих запорів, тобто і діарей. Також хочу сказати за корисність ще таких бактерій, як лакто. Ці найкращі пробіотики працюють в комплексі, як лакто і біфідобактерії. Тому от я навіть помітила, от люди, які взагалі не приймали ніяких бактерій в кишківник, то одразу вони навіть не відчували ефекту. Тобто їм навіть потрібна була подвійна, потрійна доза, щоб налагодити ту роботу кишківника. Бо діарея, от я завжди за коліти згадувала, їх не так легко й подолати. Тобто це цілий комплекс має бути програма оздоровча, плюс ці бактерії. Пробіотики також, я вже казала, усувають діарею. Ну, це неприємне явище, але все ж таки <laughs> в житті людей буває. Саме в таких випадках вам допоможе позбутися саме оцей пробіотик. Він забирає ту інфекцію, яка потрапила в ваш шлунково-кишковий тракт. Навіть доведено, що навіть кишковий грип теж пробіотики допомагають. Дослідження показували, що такі бактерії, як рамнозус і ацидофілюс, вони також присутні в нашій флорі, на 34% вони знижують ризик саме діареї. Також хто приймає антибіотики, вони запобігають тим розладам, випорожненням, тобто частим. <clears throat> Але вам в цих випадках допоможе наша флора. Також позбавляють закрепів наші бактерії. Це з чим пов'язано? Ну, це коли людина споживає, ну, неправильне харчування, мається на увазі, неправильний раціон. Тоді порушується ота перистальтика в кишківнику або сидячий образ життя, тобто малорухливий, також на це впливає. Ну і ще також, хто до закрепів схильні, це люди похилого віку. Саме от цих проблем допомагають позбутися бактерії лактус у поєднанні з лактобактеріями, це ацидофільні і рамнозуси.
Вони дуже допомагають саме усунути цей закреп, і наші бактерії, вони не викликають звикання, тобто ці ацидофілус і рамнозус. Також знижує вагу наші пробіотики. Вчені навіть доводили, що між тим, що людина худає, і кишківником дуже сильно пов'язані. Було таке, що люди, які дотримувалися дієти, це ті люди, які страждали ожирінням, буду так говорити. І медики довели, що дуже добре знижують саме вагу, це лактобактерії рамнозус і біфідобактерії лактис. Ці дослідження довго тривали, але все ж таки вони офіційно навіть статтю надрукували, що їх можна застосовувати для того, щоб людина схудла. Бо саме оці бактерії, вони розщеплюють жир і покращують саме засвоєння корисних речовин. Ну і тому й в організмі не відкладається, будемо так казати, новий жир. Тобто людина <laughs> не жиріє, чи як правильно сказати, не набирає масу. Дуже тісний зв'язок між шлунково-кишковим трактом і також центральною нервовою системою. Це вже вчені довели давним-давно. Вони досліджували таким чином, що давали пробіотики, і вони помітили, що люди, які їх приймали, вони ну, помітили, що в них немає тої тривожності, і стрес приглушувався. Ну, це такі бактерії, біфідобактерія інфантіс і біфідобактерія лонгум, і лактобактерія рамнозус. Саме ось ці бактерії, вони допомагали усунути оцю тривожність і негативний вплив саме стресу. Вони десь на 50% приблизно це дослідили. Також пробіотик наш, він зміцнює імунітет. Вчені довели також, що біфідобактерії лонгум і біфідобактерії, тобто біфідобактерії з лактобактеріями зміцнюють імунітет. Тобто той маркер протизапальних агентів в них, вони помітили, що він зменшується. <clears throat> Також помітили вчені, що Пробіотики корисні для здоров'я ротової порожнини. Я сама була здивована, тому що, ну, призначали завжди при кишківнику. Але помітили, що саме вони підвищують саме локальний імунітет, саме запальні процеси забираються в ділянці ясен. От такий цікавий момент. Також пробіотики корисні для серця. Саме при захворюваннях серцевого м'яза його призначають бактерії ацидофілюс і лонгум, біфідобактерії. Бо вони помітили, що саме в крові от понижується рівень тригліцеридів. Кожен взагалі штам пробіотика, він виконує якусь свою функцію. Але найкраще вони працюють в комплексі. І тому компанія New Life випустила ідеальний підбір біфідо і лактобактерій для нашого організму. За користь добавки я вже думаю, що я багато чого розказала, бо саме про ці бактерії йшлася й мова, яку я сьогодні вам доносила. І також наша флора, вона знижує кількість цукру в крові, вона зміцнює наш опорно-руховий апарат, допомагає засвоєнню кальцію, заліза, вітаміну Д, знижує ризик алергічних реакцій нашого організму. Ну і всі, які проблеми шлунково-кишкового тракту, вона вам в допомозі. Ось таку я вам хотіла сьогодні інформацію надати про нашу флору. Дякую за увагу.